Смачного, смачнесенького тобі, всього найкращого, щастя, здоров'я, щоб тобі вся їда була дуже смачною, корисною і доброю.
М-м. Але воно смачне.
Щоб в тебе було все добре і багато племінників тобі.
Що ти мелиш? Як грязь. М-м. Яке воно смачне.
Смачного.
Ти не хочеш?
М-м.
М-м. А салати то взагалі залітають.
Ну, салат ста.
М-м. Дуже смачно.
Та смачного тобі.
Дякую.
Та де ти є, дитинко? Ага.
Ну,
Йо, як ти все вбрала.
як це брав? Навіть це перебирати не хочу. Зараз скоро на нову пошту.
Угу.
Та й до хати.
Та правильно, правильно.
Я так спала файно, я навіть не можу передати. Так, так всі виспала. Але година, ну видиш?
Молодець. Угу.
Годину. Ось так, як все запланувала, годину. Так всі виспала.
Файно, молодець.
Вона коли бандрони плести, треба йти відправки зробити.
Добре.
І додому. Отако. Оленка всі марафетики.
Угу. Добре, недовго тільки.
А де, та я туди і назад.
Окей.
Довго нічого не буде.
Ну давай.
Кавалерочка, я вже на складі, дуже скоро перебазовуюся. Вже зробила відправки, все відправила, як має бути. Хочу вам показати, що приїхало. Кавалерочка, приїхали знову ось такі рушники. Це є баня, обличчя немає. Розмір такого рушника сімдесят на сто сорок. Бачите, вона, вони йдуть з рюшечками, вони є дуже класні, якість тут просто відмінна і їх небагато кавалерка приїхала. Ще приїхали, зараз вам покажу, що. Ще приїхали ось такі рушники, такі самі, як ті, можна сказати. Бачите, ось такі білі, вибиті. Це є обличчя. Тут п'ятдесят на сто і баня. Можна купляти як комплектом, як набором, так і можна поштучно. І взагалі, кавалерка, зараз вам виставлю на, е, е, на рушниках, які ще залишилися рушники, бо багато яких кинула на акцію, тому що їх є пару штук. І бачите, ось така баня.
Що я витягнула, далі з рюшкою. Зараз, зараз, кавалерочка. Бо рушників приїхало небагато, але є. Давайте так. Завжди мені цікаво, як їх втрамбовують там. То треба опит мати. Я би не змогла. І бачите, ось такі приїхала баня без рюшки. Бачите? Дуже-дуже гарні. Тут так само. Такі самі розміри, як і там. Хто бажає замовити, пишіть, посилання вам залишу.